Продовження роду людського. І не потрібно нічого придумувати, але це потрібно вдосконалювати. Сьогодні потрібно прийти на допомогу людям, навчити їх бути здоровим, не лікувати. Якщо людина вже вживає ліки, вона вже не здорова. Тому що за допомогою ліків здоровим бути неможливо. Тому на сьогоднішній день людям потрібно дати необхідні знання і навики. Це найперше. Що стосується стовбурової клітини, то її немає потреби брати в когось і пересаджувати. Навіщо? Але це вигідно, тому що можна власну активізувати, стимулювати, і вона працює.
Можна вилікувати власну, правильно? Як те, що ви робите.
Так, але це дешево і просто. Але якщо в когось взяти, купити, почистити її, травмувати її, зробити її калікою, а тоді за величезні гроші ще її присадити, це великі гроші, це вигідно. І на превеликий жаль, у нас наша наука, та не тільки наша світова наука, буде братися тільки за те, що приносить максимальний прибуток.
От ви знаєте, ви таку тему підняли делікатно, але зараз про неї вже починають говорити, що великі фармакологічні компанії, їх навіть це називають фармакологічною мафією, вони не стільки лікують, скільки прибутки здобувають з ліків, що ефективність ліків за останні роки впала. Невигідно робити ефективні ліки.
Вона тимчасова, вона має свій період дії, не діє, потрібно знову ліки. І так, це надприбутки. І колись в мене є досить хороший товариш, він сам лікар і дуже хороший лікар. І я прийшов до нього на день народження і хотів його привітати, хотів сказати найкраще. Я говорю, я тобі бажаю, щоб в тебе не було жодного пацієнта, щоб в тебе були тільки всі здорові люди. Він по сьогоднішній день зі мною не вітається.
Йому не потрібні здорові люди.
Він не розуміє того, що лікар не повинен оцінюватись по кількості хворих на його участку, а по кількості здорових. І якщо в нього здорові люди, якщо в нього немає хворих, то він досягнув свого найвищого професійного рівня.
А знаєте, може дозволити, у нас така вже пішла відверта бесіда. А от як на фахівця, як на людину, яка за кордоном багато бачила. Взагалі, от на сьогодні Україна, українці здорова нація у порівнянні з європейцями.
Здорова і фізично здорова, ну, інтелектуально тут інша справа, але фізично здорова нація сильна, якщо вона здатна виживати в таких умовах, то в неї є майбутнє.
Ну,
Але ще повинна мудрість існує для того, щоб нею користатись. І я хочу вірити в те, що колись наш народ стане мудрим.
і скажіть, от таке вже питання. А де люди здоровіші, в селі чи в місті?
В селі.
Я живу у місті в Києві, і як тільки я відчуваю, що починають здавати нерви чи зір погіршуватись, я покидаю все, я хоча б на тиждень їду в село, поселяюсь в такому місці, де б не людей, не було нічого, щоб просто відійти. І все. І сьогодні моя мрія створити реабілітаційний центр в природному середовищі, де б взагалі не був задіяний фактор людський. Людина приїхала 3 дні і поїхала зовсім іншою людиною. Це можливо на сьогоднішній день, і це недорого коштує. І, можливо, колись це буде задіяно.
Коли?
Ну, проєкт такий є, практично це доведено, є досить хороші досягнення в цьому напрямку.
Ну, ви все-таки стукаєте у двері, чекаєте, коли відкриють.
Надіюсь, поки що тільки на свої власні сили, на свою власну голову і на друзів, яких в мене багато.
А от дуже коротко, а от за кордоном, там, де у вас є ці реабілітаційні центри, от скільки пройшло, ну, от ви прийшли, запропонували проєкт, а скільки пройшло від 1 до 3 місяців і вже запрацював.
Від місяця до 3. Так. Так.
Вас а як там, ну, перевірили ваші якісь сертифікати чи...
Вони спочатку слідкували за діяльністю, і для них найважливіше – це результат. І по результатах я почав працювати. Для того, щоб створити досить хороший центр, мені потрібна територія якась невеличка. Ну і мінімальні кошти для того, щоб чи павільйон, такий як намет, зробити, щоб вітром не задувало все, щоб літом працювати. Мені не потрібні якісь унікальні умови, мені не потрібно там якесь устаткування, все. Мені потрібен комп'ютер, програвач і аудиторія. Все.
Ну, ви знаєте, що по нашим дійсно міркам, щоб за 1-3 місяці з'явився центр після того, як
Ну, мабуть, фантастично буде звучати і те, що я за одне заняття із дитиною, у якої кіфосколіоз, яка в корсеті, яка без корсета взагалі не може стояти, знімаю цей корсет, і вона вже може робити гімнастику, може танцювати, а через 3 дні я можу виводити і на любу професійну сцену.
за 2-3 дні.
За 2-3 дні. У мене сьогодні є мій пацієнт Саша Майструк, фільми про якого пройшли майже по всіх каналах, його знають всіх. В нього була хвороба Бехтерєва, до нього не можна було торкнутися, він лежав, просто лежав і все, його навіть не могли поворухнути. Він сьогодні всесвітньо відомий фотохудожник.
Просто, ну, важко уявити, що от є людина, є методи, і навіть офіційна медицина нібито з вами не бореться, і все це.
Ми не противорічимо друг другу, розумієте, я не маю нічого.
Ну, але ніхто навіть не навіть не намагається запозичити або, скажімо, вкрасти ідею, щоб когось. Ніхто навіть нікому не цікаво.
Є лікарі, які працюють з програмами, в яких є наші реабілітаційні програми на CD-дисках, які працюють з ними, досягнули досить хороших результатів. Але знову ж вони цього всього не афішують, тому що не спортити свої стосунки з вищим начальством.
Зрозуміло. Я хочу сказати, що ми, мабуть, домовимось, що ви залишите, я думаю, що після, ну, цієї програми буде багато дзвінків на канал, ви нам залишите свій телефон, телефон вашого центру в Україні, і ми будемо його давати тим, кому це потрібно.
Так. Ну, але для мене важливіше, щоб люди писали сюди листи на телецентр. А мені з листами легше розібратися з тими проблемами, які є в людини. І
Ну, ми будемо давати, тоді ми будемо давати адресу і вам передавати.
все-таки мені краще, щоб спілкуватися через телеканал.
Зрозуміло. Ну, я сподіваюся, що це не остання наша бесіда. Можливо, наступну ми зробимо більш предметну з якогось, скажімо, там, найбільш розповсюдженого захворювання, з яким ви...
З остеохондрозу, який вважають, що невиліковний. А він виліковний і досить швидко, так.
Да? Ой, дуже добре.
2-3 заняття.
В мене остеохондроз. Ну, як у всіх, мабуть, ведучих і журналістів. Це взагалі наша абсолютно професійна хвороба. Ну.
Було б добре, аби от така просвітницька, ми зустрічалися такі на просвітницькі теми, розмовляли, щоб дати знання, дати інформацію, і хай кожна людина спробує попрацювати над собою.
От, підводячи підсумки нашої програми, ну, крім методи, яка не складна, в принципі, у застосуванні, ще й потрібна велика просвітницька робота.
Просвітницька для того, тому що у нас чомусь переконують кожного хворого, що ця хвороба не лікується, але беруться за її лікування. А ми повинні людям сказати, що це не так страшно захворіти. Краще не хворіти, звичайно. Але якщо ти захворів, ти повинен знати, як позбутися, як захиститись і що потрібно для того, щоб взагалі гарно себе почувати, жити 100-150 років, ніколи не хворіти.
Ви сподіваєтесь прожити 100-150 років?
Я думаю, що я не менше проживу, як 100 років, тому що у нашому роду ніхто не помирав раніше, як 97 років. Так що.
Ну, тоді
І в свої роки я не знаю, що таке хворіти.
наша програма добігла кінця. Залишається побажати вам здоров'я і дожити до стількох років, до яких ви бажаєте. А в нашому ефірі була вечірня кава з Дмитром Джангіровим і мій гість Віктор Гаврилюк, академік, реабілітолог. Дякую, на все добре.
До побачення.